Доброе утро, дорогие друзья. Я попрошу вас присаживаться. Долгожданное событие начинается. И я хотел бы приветствовать вас от лица сотрудников и студентов Украинской евангельской теологической семинарии. Для нас это огромная честь, то, что собрание, такое высокое собрание по такой важной, актуальной теме, оно проходит в нашей семинарии. И мы рады, что благо человека сегодня может объединять разных людей, которые представляют разные народы, которые говорят разными языками. Мы рады, что в нашей Украине настало время, когда благо человека, его целостное здоровье может объединять разные учебные заведения. И, конечно, мы, как семинария, мы в этом видим трансцендентное обоснование. Я желаю вам успешной конференции, содержательных докладов. Я желаю, чтобы целостная психология сделала существенный шаг, качественный шаг вперед, для того, чтобы мы могли отвечать тем вызовам, которые сегодня стоят в нашем сообществе. Я уверен, что для этого есть все необходимые условия и есть весь необходимый потенциал. Поэтому пусть Господь благословит всех вас, и пусть действительно эта конференция, она принесет важные, необходимые плоды.
Доброе утро, коллеги, доброе утро, участники конференции. Мы очень рады тому, что вы смогли приехать, несмотря на окончание уже учебного года, несмотря на, наверное, загруженность всевозможными мероприятиями к концу учебного года. Мы рады тому, что вы нашли для этого время, и мы надеемся, что наша конференция, она послужит хорошей такой платформой для профессионального развития, для того, чтобы получить новые инструментарии, новые перспективы для нашей профессиональной деятельности, для работы с нашими клиентами. Я хочу сказать немного о контексте конференции. Когда мы планировали эту конференцию, мы планировали изначально ее как в международном формате, поскольку в этой конференции участвуют наши коллеги из Соединенных Штатов Америки, университет Риджент университет, также участвует международная организация Зеленого Креста, Академия травматерапии, у нас есть представители также. Есть два зеленых креста, одна по экологии, другая по травме, поэтому можно не путать. У нас также участвуют представители Острожской национальной академии, Украинского католического университета.
У нас есть коллеги из Москвы, и мы очень рады тому, что Наталья Игнатьева с нами. Также из Литвы приехал наш коллега. Мы надеемся на то, что это будет такая хорошая, плодотворная конференция. Перед этим мы имели неделю, когда наши коллеги из Америки, из Риджент университет и из Зеленого Креста преподавали для наших студентов. Также мы провели лекцию в университете имени Шевченко на факультете психологии. И также за эту неделю мы смогли поучаствовать в разных мероприятиях вместе с коллегами. Очень хороший отзыв как у наших студентов, так же и у студентов наших коллег из Шевченко. Мы рады тому, что вы здесь. Вот, надеемся, что эти 2 дня будут для вас хорошими, таким отдыхом и развитием. У нас много есть интересных мастер-классов, много интересных докладов. У нас также будет презентация трех книг, которые находятся вот от меня в левом углу, и также продажа книг в правом углу. Это будет во время перерыва, вы можете подойти, выбрать и купить книги. Также я хотел бы сказать о том, что наши гости, почетные гости, которых мы приглашали, по ряду причин некоторые из них не смогут приехать, но мы рады тому, что приехали наши спикеры, и поэтому добро пожаловать на конференцию. Я предоставляю слово Людмиле Грицковец как координатору также оргкомитета.
Доброго дня. Я дійсно дуже рада, що ви прийшли. Чому? Тому що, ну, взагалі тема дуже актуальна. І кому, як не українцям, зараз зрозуміти, наскільки вона актуальна. Але насправді вона дуже широка. Зараз дуже багато проводиться різного роду тренінгів, які спрямовані виключно на допомогу переселенцям, на допомогу хлопцям, які повертаються з АТО, але ніхто не відміняв і інші травми. І на початку навіть були сумніви, чи не зробити конференцію, ну, виключно в контексті АТО. А що робити з дітьми, які так само переживають травму? Нікуди не ділися життєві травми, нікуди не ділися онкозахворювання. Як людина має входити в цей процес? У кожної людини своя війна. І ми повинні це пам'ятати і з дуже великою пошаною ставитися до тієї війни і до того особистісного досвіду, який проходить кожна людина, незважаючи на те, скільки їй там, чи їй рік, чи їй 80 років. І тому ми зробили достатньо широку конференцію, де будемо розглядати різного роду травми і подолання цих травм. Крім того, зараз багато колег закидають, ну, в принципі, навіщо взагалі християнській психології цим займатися? Успішно займається звичайна класична психологія.
Але ми з вами переконалися, більшість із вас переконалися, що починаючи з Майдану, наскільки важливе значення має духовний аспект, наскільки важливе значення має оцей фактор переосмислення смислу життя. Як показує практика, без Бога цього дуже важко досягти. Тому і відбувається багато навернень там, на передовій. Тому відбувається багато навернень серед тих людей, які приїжджають, які все втратили. Тому що життя розставляє крапки по-іншому. І без пошуку смислу, і без розуміння, що Бог від мене хоче, до чого Він мене кличе, що я маю зрозуміти, в цей конкретний момент нічого досягти не можна. Крім того, інший аспект. Дуже часто говорять священникам, які побували на передовій і самі переживають кризи, кажуть, знаєте, як Христові казали, врятуй себе сам. Кажуть, ти ж священник, ти ж можеш впоратись, у тебе є Бог. Але чомусь при цьому забувають слова апостола Павла. Спочатку душевне, а потім духовне. І священник, він теж є людина. Людина, як людина, він здатний переживати травми. І як людина він може не впоратись з якоїсь ситуації. І як людина йому набагато важче, тому що в цей час на нього дивляться тисячі очей і кажуть, ну як, ти сам собі не допоможеш? А в психології діють ті самі принципи, що діють в фізиці, математиці. І один з базових принципів – це системний принцип, який голосить, один з постулатів цього принципу: знаходячись всередині системи, не можна оцінити систему. І цей принцип – це закони, базові закони. Людина не творить закони, вона їх відкриває. І тому ця конференція є надзвичайно актуальною, надзвичайно потрібною, тому що багато з вас, коли вийде з цієї аудиторії, далі почне виконувати свої обов'язки, далі буде зустрічатися з тим, у кого болить. Далі буде тим лікарем, тим супроводжуючим, тим духівником, той, хто є поряд. І тому я бажаю вам, щоб ви дійсно з цієї конференції винесли максимально для себе, максимально для тих людей і максимально для Бога. Тому що ми повинні пам'ятати, що все, що ми робимо, ми робимо в першу чергу для Бога, з вдячністю за те, що ми просто є, з вдячністю за те, що біля нас є просто ця людина. Бо той, кому болить, і ми допомагаємо, насправді невідомо, хто кому більше допомагає. Нам здається інколи, ну я ж такий хороший, я ж там волонтерю, на передову з'їздив. А можливо, та людина немічна, яка просить по допомогу, саме вона робить для нас милосердя, саме вона робить для нас оту милість. Бо якщо б не було стільки потребуючих, як би ми проявили ті всі дари, які Господь Бог дав?
Вони б і залишилися тими талантами, що закопані. А так, дякуючи тим людям, їхнім потребам, ми маємо ласку проявляти і дякувати. Тож благослови вас всіх Боже.